Христос посеред нас. Ні для кого не секретом є те, що ми живемо в останні дні. Ніхто не знає ні дня, ні години, коли прийде Господь. Але у Святому Письмі ми читаємо ряд місць, де описані ознаки Його другого приходу. Зокрема, сам Господь про це говорить в Євангелії від Матфея в 24 розділі. Господь говорить про те, що будьте пильні, уважні, щоб вас хто не звів. Говорить про воєнні чутки, про те, що повстане народ на народ і царство на царство, що буде голод, мор, землетруси місцями. І всі ці місця Священного Писання, які говорять про його другий прихід, ознаки, які будуть передувати цьому, мають нас застановити на тій думці, чи не зараз цей час, чи ми не живемо в тому часі. І, зокрема, ми маємо пам'ятати слова Святого Писання про те, що суд Божий розпочнеться із дому Божого. Це говорить про те, що Господь найперше судитиме тих, хто носить звання християнина. Тобто ми з вами в першу чергу маємо постати на цей суд. Не ті, хто не вірує в Бога, не ті, хто сумнівається в ньому, не ті, хто поза церквою, а ті, хто є християнами, ті, які вірують в Христа, ті, які моляться до Нього, саме вони першими мають дати звіт за своє життя перед Богом. Дуже цікаво пише святий апостол Петро в першому соборному посланні, в третьому розділі, про День суду. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так, як від початку творіння. І далі дає відповідь на це запитання. Не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Апостол Петро акцентує увагу на тому, що будуть глузії, будуть ті, які будуть насміюватися з того, що от ви говорили про те, що Господь прийде, ви проповідували про те, що буде прихід Господній, а нічого не змінилося, його немає. Нібито якісь ознаки відбуваються, але все рівно приходу його немає. Але Петро каже в посланні, що цей день прийде вночі, несподівано. Це настане тоді, коли люди будуть до цього не готовими, коли не будуть думати про це, що це може відбутися. Подібно, як було за днів Ноя. Ной будував 100 років ковчег і при тому закликав людей до покаяння. Знаєте, скільки було тих, які глузували з Ноя? Знаєте, скільки було насмішників, які сміялися з нього? Але вони сміялися дочасно. До того моменту, поки Ной своїм сімейством не увійшов до ковчегу. І тоді, коли почала підніматися вода, як ви думаєте, що відчували ті мешканці землі? Про що вони мріяли? Що би вони хотіли? Вони би хотіли так само були опинитися там, але це було неможливо. І, власне, Господь дуже порівнює гарно цю ситуацію, яка була за днів Ноя, із цією ситуацією, яка буде в часі другого його приходу. Про це Господь говорить в Євангелії від Луки, 17 розділ, 26 стиха читаємо. І як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде і того дня, як Син людський з'явиться. Цим місцем Господь акцентує увагу на тому, що буде дуже схожа ситуація із цією ситуацією, яка була за цих праведних мужів Ноя і Лота. Перша ознака його другого приходу – це те, що Євангеліє буде проповідувано по цілому світу. І ми вже знаходимося в тому часі, коли Євангеліє проповідано по всіх країнах, навіть в тих країнах, де є найбільша небезпека, де небезпека ця загрожує часто смертю, і багато людей помирають за віру в Христа, помирають за те, що благовіствують ім'я Христове в тих країнах, де це заборонено. Але поруч з тим ми знаємо, що, наражаючи себе на такі небезпеки, шириться Слово Боже. І жодна людина не зможе сказати, коли стане перед Богом, що я не знав цього, я не міг знати твого вчення, я не міг пізнати цього. Тому що такі можливості створюються по цілому світу сьогодні. Про війни почуєте, про розрухи, і це ми маємо сьогодні. Про голод і мор, і це ми маємо по деяких країнах світу. Про катаклізми, які так само сьогодні огорнули багато країн світу. Все це відбувається сьогодні у світі. І тому Господь каже: пильнуйте, Будьте тверезі, будьте готові, будьте уважні. Це означає, що християнин має завжди бути готовий до цієї зустрічі. Дехто стверджує, що головне покаятися. Так, покаяння має дуже важливе значення, але не тільки покаятися ми повинні, ми ще й повинні освячуватися. Покаявшись свого гріховного життя, ми маємо освячувати себе, свій розум, свої почуття, свої думки. Як це робити? Читаючи Святе Письмо. Саме наука Христа повинна освячувати нас, змінювати нас і націлювати нас на богоугодне і благочестиве життя. Тому закликаю вас, дорогі во Христі, брати і сестри, задати собі це запитання. Чи готові ми, чи готовий я до зустрічі з Господом? Якщо це станеться завтра, чи якщо це станеться сьогодні, чи готовий я до цієї зустрічі? Чи можу я сьогодні сказати: прийди, Господи, я чекаю на Тебе? Якщо ми відчуваємо докори сумління, що ми ще є не готовими, то сьогодні ще є час. Сьогодні благосприятливий час до покаяння. Ми можемо сьогодні перепросити Господа, ми можемо сьогодні виправити свій світильник, щоб він горів, а не тлів. І щоб ми в готовності могли вийти на зустріч з Господом. І не боялися цієї зустрічі, але чекали свого Спасителя і Визволителя, і славили Його устами, серцем і життям. Слава Ісусу Христу!